Привіт! На днях ми з друзями вирішили тряхнути старіною і пограти у найкращий шутер – Сталкер Поклик Прип'яті. Так як я зумерок і не застав вже комп'ютерних клубів, з друзями ми грали на уроках інформатики. Коли нам стало нудно грати в ка ес один і шість з ботами, мій однокласник притарабанив на флешці пару гігабут Сталкер Чисте небо. Це був перший раз, коли я пограв у Сталкера, бо мій комп іноді від сапера починав закипати і в... Тим не менш, я був у захваті. Ми ганяли по локалці на пожежній станції і змагалися за звання крутого перця. Я, звісно, сосав, бо руки у мене як швабри були, але насолоду від гри у, як мені здавалося, шедевр три де індустрії я отримував неймовірно. Потім з часом я пройшов всі сталкери, влився у ком'юніті і серія стала моєю однією з найулюбленіших. Залишилося лише дочекатися Сталкер два і продати всі зуби, щоб купити комп. Коли у дві тисячі двадцять першому році почали форсити новину про кооперативне проходження Сталкера, я, звісно, зрадів, але швидко зрозумів, що це замок у хмарах. А нова презентація геймплею остаточно підтвердила, що це однокористувацька гра. Так про що я? Мої друзяшки створили сервачок, і ми по ай пі залетіли, щоб зачилобаситись у старі добрі.
Граната!
Ех, веселуха. Ну і я резонно задумався, а чи існують сервера не по локальній мережі? Цим питанням я ніколи не задавався, хоча перед носом завжди була кнопка в меню. Відповідь так. А що це за сервера, я вам сьогодні розповім. Завчасно скажу, що процес пізнання був не дуже важким, ну бо менше з тим. Я знайшов декілька серверів, де можна було весело побігати, і сьогодні я вам про них розповім. Перша на черзі у нас Тіні Чорнобиля. Сама гра не те що погана, але я не розумію, чому саме тут, враховуючи кривість та забагованість частини, найбільше не мертвих серверів. Напевно, через простоту модінга цієї частини, а може через звичність більшості гравцям. Втім, я зміг знайти сервак з ось таким чудернацьким режимом – полювання за артефактом.
Рахунок рівний.
Суть гри у тому, що на карті з'являється артефакт.
З'явився новий артефакт.
І дві команди, найманці та волівці, полюють за ним. Артефакт необхідно віднести на базу.
Найманці попереду.
Хто більше наносить, той і перемагає. Такий собі кетчуп-флег, чи як його. Доволі цікавий режим, де гроші тупо нескінченні, тож обмеження лише у твоєму рівні. У сталкері в мультиплеєрі при підключенні до будь-якого серверу ти працюєш на свій рівень.
Тепер ви досвідчений найманець.
Він допомагає тобі брати крутіші пушки і більше гранат, але на більшості хостах такі смішинки як ер пе ге чи кулемет заборонені. Ну, воно й зрозуміло. Карта бару, до речі, не мультиплеєрна, а саме з гри. Теж зі своїми причудами.
У Сталкері взагалі є декілька карт, зроблені спеціально на сервачки, але окрім пожежної станції та басейну мені особливо нічого не запам'яталось. Наступний сервер – це Дезматч. Суть проста настільки, що мені довелось десять хвилин вникати. Кожному гравцю видається при спавні рандомний сет зброї, рандомне місце спавну і рандомна броня. Серед усіх, що бачив тут, найбільша карта, бо тут все відбувається на кордоні. Як такої цілі у вас немає, ви просто воюєте з іншими бродягами, а ще тут можна, ну, налутати артефактів. Чим більше їх зібрати, тим кращий сет у вас буде наступного разу, як ви відродитесь. Я так собі ось гаус заробив, але толку від неї, коли у кущах сидить Юрася Воська і шинкує тобі спину. Якщо у вас не якась імбаланс пушка, або ви не засіли десь в очку, то єдиний геймплей – це бігати і стріляти у все, що рухається. Ну або зробити як, ну, цей малий. Взагалом цікавий сервер. Безсенсовий і швидкий на рівні ді ем карт з ка ес один і шість, але якщо мало людей, або ви опинитесь десь, де їх нема, то стає трохи не по собі. Далі я знайшов сервер, схожий на попередній. Тільки тепер клоунада не на кордоні, а у місті Привиді Лиманську. Особливо унікального тут нічого не було. Скажу лише, що мені не сильно сподобалось. Не знаю чому, чи через те, що я мапу погано знаю, чи через перенавантаженість вуличок, всяким, ну, відверто кажучи, лайном і незручність для геймплею. Хоча воно й зрозуміло, мапа розрахована не на дезматч, та й на шутер взагалом. Але стоп, як ця мапа з чистого неба опинилася у тінях Чорнобиля? Чуваки, ви ще не бачили Phantom Bullet і завод Пердун.
Сервер Phantom Bullet. Нажми кнопку «Играть, играть, играть, играть».
Ціла збірка з текстурами та модами на сервері. Тут адміни умудрились навіть змінити сторони. Тепер тут не найманці та фрімени, а довг та моноліт. Якщо сервер на ростку був динамічний, то тут пизда просто. Ціль гри – захопити точки ворога. Але це не так просто, як здається. Окрім вибухів, куль, які летять тут звідусіль, вас може заїбашити снайпер або ось цей паладін братства Швалі з мініганом. Грати тут, звісно, це ще той виклик. Я півгодини розбирався, як закупити еквіпмент. Ну, зато є мутанчики. Клас. Останньою краплею мого терпіння у цьому казані народної солянки стала ось ця драка за говняк.
Долг захватывать контрольную точку.
У цей момент я зрозумів, що цей public style не для мене. Я ще пограв на деяких серверах, але в усіх них був один і той самий сценарій. Все швидко відбувається, і половина гравців це кіберкотлети, які, напевно, з дві тисячі сьомого року грають безвилазно. Тут або страждай від кемперів, або будь кемпером. На щастя чи на жаль, про чисте небо мені нема що сказати. Типу, ну, я буквально не знайшов серверів. Вирішив пограти на пустому і... Та ну його нахуй! В загальному у Ч Н майже немає серверів. Мені вдалося поприкалуватись на пожежній станції, але не більше. У поклик Прип'яті, щоб почати онлайн приколи, потрібно зареєструватися. Доволі цікава фіча, враховуючи, що це дві тисячі дев'ятий рік, то напевно аккаунти роками велися на форумах і змагалися. Зараз це перевірити ой як непросто.
Найкраща частина з виправленими багами та великою кількістю зброї, пофікшена і трошки підкоригована, приємним інтерфейсом та фізикою, мертва в онлайні. Я тупо не знайшов серваків, на яких можна пограти більш ніж з одною людиною. Та що там казати, один мій кент навіть не знав, що на П П є мультиплеєр. Ну і власне про цю частину мені нема що казати, та й не хочеться.
Найманці попереду.
Сильно вона нічим не відрізняється від попередніх, лише кольором та більш пуста. Ну, принаймні, ми весело провели час, граючись у трьох на сервері по локалці. Той самий пул. Отже, моє невеличке дослідження показало, що Stalker, ймовірно, свого часу був дуже адаптований до швидких шутерних сесій після роботи або школи чи уніка. Проте зараз це могильник. Місто-привид, яке зберігає пам'ять про минуле життя. Звісно, ентузіасти підтримують проекти, але час вже минув.